Йобаний Дональд Трамп, сука. Це не дощ, це я впрів. Оцей, сука, йобаний, блядь, руки трусяться. Стаканчик йобаний. Штопор. Хуйня, що сьогодні неділя, да? І дощ іде. Калюжі гарні, у нас 18 мм. Ну що, я думаю, причина знайдена. Чуть-чуть манжети кончились. Я думаю, він на розборці коли стояв, вони підсохли. Пішов тиск і почались проблеми. Добре, що в мене є чудо коробочка. І там є оця манжетка. Я в душі не їбу, до чого я її брав. 55 діаметр. А це вона 200, 213, 221. Це точно вона. Да. Раз. А достав я її з оцевої своєї коробочки. Це тут в мене нові частинки. А ця коробочка повна, вона важка, я знімати не буду. Беушні запчасті. Ну там теж є такі нові, що їх можна класти. Не було б коробочки, хуй би було.